Привіт, привіт! Знаєш, як кажуть, зимонька до нас прийшла, дітям радість принесла. А ти любиш зиму? А за що ти любиш зиму? Певно, за чудові зимові свята, подарунки та веселі зимові розваги. А у ігри ти любиш грати? Якщо так, то поплескай у долоньки. Давай пограємо у гру і пригадаємо зимові розваги. Я буду починати речення, а ти продовжуй. Тільки взимку можна? Лише взимку можна? Тільки взимку можна? Тільки взимку можна? Лише взимку можна? Тільки взимку можна? Чудово! Весело пограли! Давай разом вивчимо зимовий віршик. Подарунок. Послухай його. Сніговик для сніговички сплів зі снігу рукавички. Попросила сніговичка, подаруй ще й черевички із бурульок крижаних. Буду ковзати у них. А тепер дивись на картинки та повторюй за мною. Сніговик для сніговички. Сплів зі снігу рукавички. Попросила сніговичка. Подаруй ще й черевички. Із бурульок крижаних. Буду ковзати у них. Давай ще раз повторимо разом. Сніговик для сніговички. Сплів зі снігу рукавички. Попросила сніговичка. Подаруй ще й черевички. Із бурульок крижаних. Буду ковзати у них. А тепер натискай на паузу та спробуй самостійно розказати віршик. Я впевнена, в тебе все вийде.
Давай і ми зробимо подарунок – вітальну листівку зі сніговичками. Але спочатку підготуємо наші рученята до роботи. Поклади їх перед собою та повторюй за мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили, з гірки потім ми катались, а іще в снігу валялись. Всі в сніжку додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Молодець! Що ж, починаємо працювати. Для вітальної листівки нам знадобиться білий аркуш паперу, п'ять чорних квадратиків, п'ять різнокольорових прямокутників, клей, ножиці, олівець, фломастер чорного та помаранчевого кольору. Спочатку згинаємо білий аркуш паперу навпіл, обводимо долоньку малюка та вирізаємо. З чорних квадратиків вирізаємо капелюшки та приклеїмо їх на кожен пальчик. Помаранчевим фломастером намалюємо носики морквинки нашим сніговичкам. Чорним фломастером зробимо оченята та ротик. З різнокольорових прямокутників зробимо шарфики. З однієї сторони робимо надрізи та приклеїмо їх.
Чорним фломастером намалюємо кожному сніговичку по три гудзики. Усередині листівки можна намалювати малюнок або написати побажання. Ось така яскрава листівка в нас вийшла. Надсилай фото своєї листівочки. Я впевнена, вона в тебе вийшла дуже гарною. До нових зустрічей! Па-па!